Як визначати дату доходу при післяплаті та розрахунку через платіжні системи? Перша ситуація. Відправлення товарів через нову пошту з післяплатою. Дата доходу, якщо ФОП видає фіскальний чек, датою доходу є дата, зазначена у фіскальному чеку. У разі повернення товару достатньо провести операцію повернення на підставі квитанції служби доставки та фіскального чеку. Друга ситуація. Розрахунки через ВерФОПей і аналоги без використання касових апаратів. Дата доходу у разі розрахунків, дозволених без Р Р О, датою доходу є дата зарахування коштів на розрахунок ФОП. Третій випадок. Доходи у грудні двадцять третього року сплачені у січні двадцять четвертого року, отримані у січні. До двадцять четвертого року доходи враховуються за датою зарахування коштів на розрахунковий рахунок. З двадцять четвертого року для чеків, пробитих у грудні двадцять третього року, але оплачених у січні двадцять четвертого року, дохід відображається у складі доходу за двадцять четвертий рік. Зверніть увагу, для конкретного обліку доходів важливо визначитись останні зміни законодавства. Якщо потрібна консультація, звертайтесь до наших експертів.